Хрести на писанках. На писанках можна побачити велике розмаїття хрестів і як центральна композиція, і як елемент орнаменту, а також як частина зображення церков і дзвіниць. Графічне зображення хреста нагадує птаха з розкритими крилами. Вертикальна лінія хреста – це лінія небесна, чоловіча, а горизонтальна лінія земна, жіноча. Коли поєднуються ці дві енергії, виникає третя сила – любов і життя. У давніх віруваннях хрест позначав чотири сторони світу, а пізніше став емблемою сонця. Це символ страждання, смерті і воскресіння. Пропоную погратися писанками, щоб краще запам'ятати писанки з хрестами. Перша гра буде нескладна. Роздивись уважно всі писанки. Знайди серед них зайву писанку без хреста. Напиши свою відповідь в коментарях. Не поспішай, подумай трошки. Зайва писанка тут номер вісім. Це рослини, квітка.
Друге завдання на ускладнення. Знайди серед писанок з хрестами зайві дві писанки. Напиши свою відповідь в коментарях. Не поспішай, подумай трошки. Зайві писанки тут номер три сонце і номер п'ять тварини. Третє завдання найскладніше. Знайди серед писанок з хрестами зайві три писанки. Напиши свою відповідь в коментарях. Не поспішай, подумай трошки.
Зайві писанки тут номер один зірочка, номер п'ять це символи тварин і номер шість рослини. Молодці! Сподіваюся, що ця гра допоможе запам'ятати, як зображують хрести на писанках.